Добрий день всім. Розпочинаємо засідання постійної комісії міської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. У порядку денному маємо сьогодні п'ять питань. Перше. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації. Доповідач Криса Мар'ян Семенович, державний реєстратор ЦНАП міської ради. Друге. Про внесення та затвердження змін до складу постійної комісії Галицької міської ради. Доповідач Костишин Віра Володимирівна, секретар міської ради. Третє питання. Про внесення та затвердження змін до складу лічильної комісії Галицької міської ради. Доповідає Костишин Віра Володимирівна. І четверте питання про встановлення надбавки за вислугу років міському голові. Доповідає Гречик Олена Ігорівна, начальник відділу правової та кадрової роботи міської ради. П'яте питання різне. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб розпочати, бо я так щось засідання комісії, і за такий порядок денний. За всі одноголосно. Так, перше питання. Про здійснення повноважень у сфері державної реєстрації. Прошу, Мар'ян Семенович.
Доброго дня ще раз, колеги.
Добрий день.
У зв'язку з прийняттям змін до деяких законів України, що стосуються державної реєстрації нерухомого майна та їх обтяжень, а також закону України про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, з метою виконання вимог законодавства про децентралізацію повноважень у сфері реєстрації необхідно було прийняти рішення відповідно до статті шостої про нерухоме закону України про нерухоме майно і статті першої про статті першої закону України про реєстрацію юридичних, фізичних осіб та громадських формувань, яким чітко передбачено, що виконавчі органи сільських, селищних та міських рад повинні набувають право реєстрації у разі прийняття відповідних рішень. Тобто вони повинні уповноважити відповідний орган, виконавчий орган або відділ на здійснення даних повноважень. То саме стосується і нерухомого майна, яким в статті першій визначено, що виконавчі органи міських, сільських, селищних рад набувають повноважень державної реєстрації відповідно до закону у разі прийняття відповідною радою такого рішення. В зв'язку з виникненням надзвичайних ситуацій, які склалися в січні двадцять п'ятого року з кібератакою на національні інформаційні системи, коли були взламані реєстри, питання отримання, продовження і анулювання доступів до реєстру проходить суворим дотриманням і перевіркою повного пакету документів. В зв'язку з цим нам необхідно прийняти рішення сесії, яким визначити Центр надання адміністративних послуг Галицької міської ради суб'єктом державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та суб'єктом державної реєстрації юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, а також уповноважити Центр надання адміністративних послуг Галицької міської ради на здійснення даних повноважень. Коротко, у мене все. Ну, відповідно до статті п'ятдесят другої закону про місцеве самоврядування, що є виключна компетенція сесії міських сільських рад.
Добре. Добре, хтось має питання?
Є сільські, Німецька сільська, як вона?
Ну, таке є, є О Т Г, так, так. Ну, я мала, що О Т Г.
Сільська рада називається.
Ну, так. Добре, хтось має питання? Нема? Ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести дане питання на сесію міської ради? Одноголосно всі. Добре, дякуємо. Приступаємо до другого питання. Про внесення та затвердження змін до складу постійної комісії Галицької міської ради. Віра Володимирівна.
Доброго дня. Як ви пам'ятаєте, на попередній сесії прийнято рішення про складання повноважень депутатом фракції «Батьківщина» Ярославом Ярославовичем Бугрою. В цій сесії ми хочемо вивести його з членів бюджетної комісії, логічно, і з членів лічильної комісії наступним рішенням. Можете запитати, чого ми не зробили то зразу, тому що ми були впевнені, що сесія проголосує і воно не мало змісту і сенсу. Оскільки сесія проголосувала, повноваження складені, ми пропонуємо комісію бюджетну у кількості шести чоловік членів залишити: Чуйко, Головашкіна, Засідко, Мельничук, Кирдяк, Дирда. Щодо бюджету. І винести Бугру. Депутата, який склав повноваження.
Зрозуміло, давайте ми перше по цьому питанню проголосуємо, по, по другому.
У мене є питання.
Що?
А чи склав, чи погашений мандат буде?
Дивіться, відповідно до закону про місцеве самоврядування, рішення сесії є складанням повноважень. А чи він мандат склав, має вирішити територіальна комісія.
Тобто він залишається депутатом?
Я не знаю.
Я думаю, що так.
А Олена?
Бо поки територіальна комісія не оголосила, що
Ну, дивіться, тоді наступне питання до вас буде Пірус Артур.
я, я висловлюю думку
Склав повноваження.
в зв'язку з смертю.
Ну, чи було рішення територіальної комісії?
Не було.
Не було, тому що
Я думаю, що вистачає тільки рішення.
я думаю, що вистачає.
Я думаю, що ні. Закон, закон трактує інакше закон.
Я не читала.
Процедура складання мандату, погашення і заміна. То я про заміну не говорю.
Ну, але тут, якщо заява за власним бажанням, ні, ні.
Він, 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 ні, я до чого говорю, мені все, а то я не про, я говорю, що він де юре лишається депутатом. А якщо він лишається депутатом, ми то не питання в бюджетній комісії. Ми виводимо з бюджетної комісії, закон говорить, що депутат міської ради не може, крім секретаря міської ради, не може бути поза комісією.
Ну, це так, тут я в другому питанні я з вами згідна, але дивіться, рішення міської ради стало прецедентом для того, щоб Богдан міг пересекти кордон для митної служби.
Стало початку. Ні, для нього, для того, щоб присікти згідно, для процедури скасування його мандату як депутатства, ні, тому що е, на сайті Ц В К є перелік депутатів, і тільки таким шляхом подається, там, там, там є перелік депутатів. Він є депутат діючий. Я для того, щоб ми не робили, ну, мам, те, що йому цього стало, хай йому Боже здоров'я, то це, це, це його особисте питання. Але просто він є ще депутат.
Якщо він є ще депутатом, то як він зміг на підставі рішення міської ради не бути депутатом на митні?
Що інші, інші.
Питання до митних.
Так. Тому що вони мали би підтягнути реєстр Ц В К, але добре, що йому це дає. Тому що депутати всі висять на сайті Ц В К, і тільки територіальна комісія після прийняття на засідання свого рішення,
Ну, депутати то висять, але з іншого боку, що вже Ц В К, то є митниця, перепрошую,
Дивіться, після прийняття рішення
ну, є норма.
митниця настільки не усвідомлена, що там не він один, мабуть, і що вони так не звіряють вони сайтом Ц В К.
Є, є, є люди, я, я не їздив, але є люди, які їздять і навіть не звіряють, що не депутати.
Ну, я теж не їздила. Так? Ну, можливо, якщо так, бо я думаю, невже вони то ж не одна одного Богові сталося, це багато.
Тобто це, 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 не є, це, є, це не є догма. Е, ну, воно має бути, розумієте, ну, але є буква закону, що на підставі протоколу засідання і витяг з протоколу, витяг з рішення територіальної виборчої
Ну.
постанова територіальної комісії.
комісії, постанова надсилається в Ц В К, і аж тоді вважається,
Я зрозуміла.
В будь-якому випадку наступний крок.
правда, він є депутатом.
Ну, ми повідомили територіальну комісію.
Але міська рада свого боку прийняла всі необхідні Але чи, має, чи маємо ми, я розумію, чи можемо погодитися?
Міська рада приймала, однозначно. Але він є, ну, він є зараз депутатом.
Ой, його нема. А чи він є депутатом?
Даю, є депутат. Я не є, може, буде комісія, не буде, я не в тому буває, але ми, але ми можемо завідомо приймати е,
Та, звичайно, ми не в тій комісії.
Дивіться, він нам не, він нам не впливає на комісію, як член комісії, тому що у нас є сім членів для кворуму, треба чотири.
Суперечливе рішення. Чотири так чи так.
І так треба чотири члени для кворуму комісії.
Угу.
Це нам ми просто по процедурі.
Можливо, він впливає на лічильну комісію.
Так, я хотіла далі сказати.
В лічильній комісії треба прийняти рішення, бо це не залежить. Ми його просто іншого, чи виводимо його з лічильної, це можна, він собі. Але просто якщо ми виводимо з бюджетної, а не може діючий де юре депутат бути поза комісією.
Ну, це зрозуміло.
Давайте ми тако погоджуємося з таким, я би казала, рішенням. Ви голосуєте, утримуєтеся, чи якось ви там вирішите, а ми ще до завтра до сесії ще раз радимося.
Ну, я на комісії по, ну, по лічильній я готовий підтримати за.
Ні, ну ми перше обговорюємо поки що бюджет.
Тому що я, чесно, я думала, я над цим думала і десь радилася, є двояка думка роздвоєна.
Ну давайте так, ми тоді що, голосуємо на,
За першим, за цим голосуйте, як ви вважаєте за потрібне.
На розгляд ми можемо голосувати за на розгляд сесії на завтра вже.
може так, на розгляд сесії, винести на розгляд сесії, ні, ні, але чекайте, але з умовою, що ви до завтра це якось погодите.
Ми обговорили, те, комісія має, по-перше, редакційне, і ми можемо прийняти навіть негативне рішення, але, але процедура говорить, що воно пройшло обговорення комісії питання.
Та обговорювати так, звичайно. Власне, це нічого не змінює. Так. Ну, власне.
Завтра подивимося, чи ми подивимося.
Ну, якщо ми не голосуємо за, ми не, ми не можемо казати, що ми рекомендуємо на розгляд сесії.
Угу.
Ну, просто комісія не підтримала, не підтримала, утрималася.
Просто утрималася проти, утрималася, скажіть, я
Всі три утрималися, будемо хіба так.
Я утримався.
утрималася.
Ну, давайте, утрималися. Хто за? Проти? Утрималися. Не буде. Будемо чекати, як скаже закон, не буде. Добре. І тепер третє питання. Про внесення та затвердження змін до складу лічильної комісії Галицької міської ради.
Ну, тут, як каже Микола Богданович, він не обов'язково мусить бути членом лічильної
Так, так.
Це тимчасова комісія.
комісії, так, а, а нам, як міській раді, для сесії розходяться, тому що нам треба члена лічильної комісії, бо навіть вже на завтра прецедент може бути, що на сесії.
А я. Ну,
Того прошу вас підтримати кандидатуру. Ми пропонуємо Кирдяк Ірину Андріївну, але то на розгляд сесії, то не обов'язково Бугру вивести, а ввести Кирдяк.
ну так, звичайно.
Вона вже мала таку практику на минулій сесії бути в комісії.
Добре було.
Ну, вона не знає про це ще, але думаю, завтра буде приємно здивована.
Якщо подивиться наше відео, то вже усе.
Так.
Вона не подивиться.
Знаю,
Ну, звичайно. Добре. Хто за те, щоб вивести бугру і рекомендувати Кирдяк е, по третьому питанню? Хто за? Лічильну комісію, я не договорила. Одноголосно. Добре.
Четверте питання. Про встановлення надбавки за вислугу років міському голові. Доповідає Гречук Олена Ігорівна. Будь ласка.
На розгляд Галицької міської ради виноситься проект рішення про встановлення надбавки. Постанова Кабінету Міністрів двісті шістдесят вісім від дев'ятого березня дві тисячі шостого року встановлює, що, зокрема, встановлення надбавок міському голові здійснюється за рішенням відповідної ради. Відповідно до стажу роботи, який надає право встановити надбавку, зокрема, міському голові зараховується стаж роботи в державному органі і стаж роботи в органі місцевого. Станом на двадцять перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року стаж роботи голови становить п'ять років, відповідно повинно бути встановлено. Надбавка п'ятнадцять відсотків до посадового доходу з урахуванням надбавки за рок.
Приймали, що він до цього часу попрацює.
У зв'язку з тим, що Гречух у відпустку, вирішено трішки швидше п'ятнадцять.
Ні, ну то це, це рішення можеш приймати і далі вперед, відтермінування інституту.
Та зрозуміло. Добре. Хто? Питань немає, Олена. Значить, хто за те? Прошу. Проти, утримався одноголосно. Дякую. П'яте питання різне. В різному у нас нема нічого. Значить, питання всі вичерпані, прослухані. На цьому засіданні комісії вважаємо закритим. Дякую.